Всім привіт, це я і це моя історія. Гляньте, яка я, ну і це моя історія. Зараз я вам все розкажу, тільки, будь ласка, я почну не з самого початку. І, кстати, це не моя ідея, вже побачили, захотіла скопірувати. То якщо ви це бачите відео, то, пожалуйста, не обижайтесь. Окей, начнем. А чего ты не одета? Мы и так сейчас один урок прогуляем. А представишь, у меня формы нет. А вся форма школьная меня мала, а мне сказали, чтобы я сегодня пришла в форме. Или меня исключат из школы. Дурочка ты моя. Так, у меня есть форма. Пошлите, я покажу. Ну, для першого разу нормально, я думаю. Після всіх уроків. Вдома. Ну і це кінець. А якщо хочете другу частину, то давайте наберемо десь 50 лайків, я її дознімаю. Так. А якщо не наберуть 50 лайків, то я її зніму через неділю. Так, вам придеться чекати неділю. Але якщо зовсім лайків не набере, то буду чекати 2 неділі. Добре. А всім до побачення. Пока-пока.